Все-таки їду з роботи на своїй машині. Їду додому. Хочу відпочити. І по дорозі розвалюється моя любима машина. Ти падаєш, падаєш. Потім встаєш, йдеш до своєї розваленої. Я йду до своєї розваленої машини, дивлюся, що в неї сталося. І сталося на бомбі 4, яку я активував. Все, до побачення. Ай! І відлетів кудись за карту. Нормально там політав. О, що за штука? Виявилося, що це бампер від моєї машини. Я його викинув поглянь звідси. І не знати звідки приїхав трактор дяді. Я побачив трактор дяді Васі. Він їхав і зупинився. Ей, дядя Вася, подивись, там лелека летить. Яка лелека? Я його викинув і сам сів в машину. Я сів в трактор, нажимав поїхати. І замість того, щоб поїхати, він ще трошки покатався і... Во що сталося. Трактор відлетів і все зависло. Ё-моё. Не знати звідки зверху прилетіла моя машина. О, моя машина. Клас. Я в неї не сівша. Я подивився. Ну, виглядає, як всі інші. Чого в ній такого особливого нема. Я розбив стекло. Та, блін, розбивайся.
Та. Ну, хоч, ну, старався. Хоч. Ну, з того вийшло, що. Ну так, я розбив стекло, ну, криша впала. І не давала зайти. Я її підняв, заморозив, і вона від мене відстала. І, до речі, мої машини задик БМВ. Ну реально задик БМВ якоїсь. От зараз. Я заліз в неї якось і завів мотор. І тоді машина поїхала, тільки поїхала назад. Я виключив мотора. Відвалилась криша, все відвалилось. Отак. І знову залізло. Я розбив машину і кудись вилетів. Вилетів майже до кінця карти. І в мене машина розвалилася. І так, якщо хтось не знав, я в Мел Плейграунд то такий. Може бути деколи схожий на Халка. Як на початку відео було. І тут я побачив, що яблуко, коли я робив машину, воно здохло. Я це побачив і потім. І машина включилась. Кудись поїхала. Зірвалася на С4. Мотор знову зірвалося авто. Я пішов, глянув, і машина не горіла. Це було якесь диво, а я хотів це все погіршити, і вийшло. Тільки не машина горіла, а горів пол. І рано чи пізно це потушилось. Я взяв оцю штуку і її, як завжди, я побачив знову бампер від моєї машини. Прийшов сюди і летів назад. І як горить моя машина. Горить тільки колесо йому. Потім прилетів дядя Вася. Мені на голову прям. Я його відкинув трошки. Їх взагалі за карту. Дядя Вася сказав: "Ти дебіл". А я йому сказав: "Подивись, твій трактор перевернутий". Що за фігня? О, тут і горе. А ну поможу.
Дуже дякую. Я завів трактор. Забрав дядю Васю з дороги. Він горів у мене тут. Викинув його і завів трактор. Я сказав, завів трактор. Я поїхав, я зрозумів, який дядя Вася небагатий. У нього трактор якийсь жабка. Котушка. Реально якийсь дуже повільний, а я тільки вийшов і вже погнав. То коли то, що дядя Вася коли вилетів, напевно, він такий тяжкий. Той дядя Вася. І я замітив, що в мене на шлемі кров. Коротше, там десь дядя Вася відлетів. А, во він. Я тебе викидаю, Вася! Я розумію, просто так погнав, я не знаю чому. Не знаю, чому так погнав. Та йоп! І знов зависло все. Далі з неба прилетіла моя машина. Сама нова. О, моя машина. Я не знав, як залізти. Я не хотів просто відкривати двері, я виламав стекло. О, готово, все, я виламав <laughs> це сидіння, заліз в машину і включив мотор. Трошки. Не на велику, на мале. Коротше, я не включив мотор, а просто загорівся. Криша відвалювалась, і я не замітив, як я приїхав в мелення. Машина впала, мене збило його. Ой, зараз знову лагати почне. Стій, зупинись! Мотор дай виключу. Все. Так хватить мене молоти. Так. По голові весь час. Та хватить! Мене молоти. А, ти мене викинуло. О, колесо гаряче. Яке колесо гарне. Потім мені на голову впала гантеля.
Що це? Гантеля? А, добре, добре, зараз, зараз, зараз. Чекай, де тут моя рука? Я нею підкачався. Бай! Підкачався, викинув її. Вона не спербувалась, потім сніговик. Бай, що мені так на голову падає цілий день? О, знову гілля. Я вдарив себе, розбив сніговика. А, понятно. Потім тут я побачив це. О, градусник. Круто. Викинув його, як завжди, кудись туди. Потім прийшов Мелон. Я йому сказав до свидання. І зря я це зробив. Він там перебувався. І отут тиква. Тиква сказала, що вона хоче, щоб я дав їй гроші. А я замість грошей дав. Зараз покажу, що. Я відійшов, сказав, зараз дам. І замість грошей я дав коп'є. Прям в ногу. Він впав. І я колесом ще дав по голові йому, щоб він успокоївся. Я забрав коп'є в нього, яке моє, до речі. Потім вколов ще раз в нього. І наостанок я вколов йому в голову, потім ще побив ногу, він роз'ївся. І я викинув коп'є. І мені на голову впала моя знов БМВ. Тільки вже перша. Як і там той раз. Я зрозумів, що це моє БМВ. Викинув її. Я її не хотів викидати аж за карту, я її просто поламав. Потім мені на голову впала моя перша машина. О, моя перша машина, мій пікапчик. Мій пікапчик отакий не здалий. Я хотів ще щось зробити, коротше, він не здалий. В нього можна розбити стекло, в принципі, як у всіх автомобілях. Ось все, в нього до криші не відвалюється. Підтримуючи ці сидіння, надоївши. Але машина дуже розрушається навіть з такими вірьовками. Подивіться просто, що з нею. Що з капотом, відстань? Ви бачите? І я її удалив, як завжди, викинув туди. Туди в міліну. Потім мені знов впала машина, я мотор. Я був там на місці мотора.
А де мотор? Той машина, так поняв, не було мотора. Ну, бо тому що тут було такі штуки. Так, мої перші машини такі були. А мотора <laughs> я заліз на то місце. Потім я його побив, я не міг вилізти просто звідти. Я старався, бив щось машину. Нічого не допомагало, я її завести не міг. Я її викидав, бив. Криша відвалилась, був ще один той мага. Я не міг розбити, просто вилізти з машини. Потім машина кудись випала, і я виліз. Потім остання модель моєї першої машини така. Тут же все норм. Машина зривається. Машину я удалив, викинув теж. Потім мені до мене переїхала моя машинка одна десь. Отут вона. Ні, це була не машинка, це був скібіді туалет. Скібіді топ, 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 єс, єс. Я зрозумів, що це фейк. Ну не фейк, а як? Я його побив, перевернув його і я його збив. В принципі, як всіх туалетів. Його не було. Я побачив туалет, заглянув в нього, <laughs> перевернувся, як і треба було. Потім до мене приліз камерамен ззаді. Ей, пацан, що ти хто такий? Я камерамен. Мені потрібно знати, чи ти бачив, чи в тебе залізав маленький скібіді туалетчик. Ти не камерамен, відійди від мене. А ти хто? Я людина. Яка людина? Всі вмерли. Відійди від мене. Я його викинув. Далі я пішов, і мені на голову свалився мій будинок. Ти хто такий? Там був дідо. То дідо я вдарив стелю. І в нього лишилось оце.
І гілька моя лишилась. Я здав стул, розбив оце і пішов спати в мою кімнату. Ай. Через ліжко в кімнату заліз. Кімната закрита. Я її остановись відкрив отак. І пішов під ліжко. Отак. Хватить, загнув ноги, я сказав. Надухав ще <laughs> там прям клубок. Якийсь котик. Нога не хоче залізати. Та йо-моє, о, все готово. І труп збожеволів. Він почав все ламати, бити, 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 битись, битись, ламатись. Заліз туди, вибив двері оці. Оце вибив, потім знову все ламалось. Я все чув, чув, чув. Мені в кімнату залетів труп один. Кров. Кров. Так, не дивився, не дивився, я сказав. Де мої тапки? Ти хто таке? А. Понятно. Та йо! Я зробив все як було і, ну, майже. Пішов, подивився, що тут все зроблено. Трошки побився в стіну, подивився, що нема нічого. І потім що впали. Я впав, шар спав. Якийсь час і на двох ногах одне й те саме. Мені треба витягнути штани. Місія століття. Витягнути штани з у цього. Ви самі знаєте чого, з ноги. Та йобаю, тут схоже на якісь зараз, не знаю, якусь упаковку, йобаю. Що сам сказати?
Скажу, що я не можу це зробити. Неможливо витягнути дещо. А, во, все! Я не розумію, як я витягнув. Так, і тепер мені треба на двох зробити верхні шар, чи які там. Так робиться. Взагалі не так. Тут не посередині тоді. Ні. А буде тут. Чекай, а ти? Тоже ні? І це не підходить. І це не підходить. А що тоді? Коротше, я був без поняття, все зробив, як і було. Я не поняв нічого, блін. І я вдарився, поняв, що це через те, що я боюсь копра. І о, бачите, що стало. Потім я поміняв штани на дещо інше. Покажу. Що такий костюмчик. Я костюм розрізав і лишив тільки ноги. То, що мені потрібно, і надів їх. Тепер мене броніровані ноги, які, надіюсь, мене не потруться. Надіюсь. На капці вроді в мене все добре. Ок, надіюсь. Тепер я потім був знайшов. Ви самі знаєте, знов костюмів. Там були всякі часті. Часті я знайшов. І я з тих частей зробив собі оце броник. Такий трошки. Такий броник простенький. Я його надів. І його такий я став. Я знаю, що не дуже. Дуже, не дуже і. На чому кінець? Дуже, не дуже і кінець. Там ще був машинка вроді в мене врізалась. Вроді, не чесно, я не знаю. Ну, вроді так.
Ну, у мене врізалася оця машинка. Ну, частина від неї. Це був С4.